Ренат пише: Шановний Михайло Семеновичу, я в Ютубі переглянув відео, як подолати сором.
Вот Ренат пишет. Уважаемый Михаил Семенович, я по YouTube увидел видео, как преодолеть стыд.
Підкажіть, будь ласка, як мені бути?
Подскажите, пожалуйста, как мне быть в связи с коронавирусом?
У зв'язку з коронавірусом я втратив бізнес, маю величезні борги в банках, орендую квартиру, маю малолітню дитину.
Потерял бизнес, долги банкам, огромная съемная квартира, малолетний ребенок. Как не потерять в себе человека?
Як мені не втратити людину в собі? Стрес, депресія, панічна атака, безсоння.
Стресс, депрессия, паническая атака, бессонница.
Як впоратися з цією важкою життєвою ситуацією?
Как справиться с временной тяжелой жизненной ситуацией? Вы точно описали мое душевное состояние.
Ви точно описали мій душевний стан.
Я советую отключить мозги и нервы, поступать абсолютно механически рационально.
Я раджу відключити мозок та нерви і діяти цілковито механічно, раціонально.
То, что требуется от меня сегодня жизнью, я должен выполнять, не обращая внимания на то, что будет послезавтра, и даже, может быть, на завтра.
Те, що сьогодні вимагає від мене життя, я повинен виконувати, незважаючи на те, що буде післязавтра, і навіть, можливо, завтра.
Главное то, что сегодня.
Головне те, що сьогодні. І зрозумійте мене правильно, тоді ви усвідомите, як взагалі реалізується наш світ.
И поймите меня правильно, тогда вы поймете, как вообще должен быть реализован наш мир. Мы не должны думать про завтра, послезавтра.
Ми не повинні думати про завтра, післязавтра. Не варто нагромаджувати ніяких планів.
Мы не должны строить никаких планов громадье. Мы должны просто, как в каждую минуту мы можем быть полезными себе, нашим близким.
Достатньо просто знати, як кожної миті ми можемо бути корисні собі, нашим близьким.
И если у нас есть правильное понимание будущего мира, может быть, каким-то образом поделиться этим с другими.
І якщо в нас є правильне розуміння майбутнього світу, то, можливо, варто якось поділитися цим з іншими.
И ни, никаких разумных чересчур и философских измышлений.
І не потрібно ніяких занадто розумових та філософських міркувань. Будьте якомога простішими, і ви побачите таку нову стежку, якою ви можете спокійно йти, як у парку, і ніхто вам не заважатиме.
Будьте как можно проще. Вы увидите такую новую тропинку, по которой вы можете спокойно идти, как в парке, и никто вам не будет мешать. А если будут к вам, как вам кажется, приставать, углубитесь еще больше в эту тропинку.
А якщо будуть до вас, як вам здається, чіплятися, подайтеся ще сильніше цією стежиною. Ви побачите, як усе розсмоктується і вивільняє вам місце для вашого простого життя.
Вы увидите, как все рассосется и освободит вам место для вашей простой э, жизни. И так вот вы выйдете из всех этих проблем.
І саме так ви вийдете з усіх цих проблем.
Главное жить незамысловато.
Головне в час цієї пандемії жити невигадливо.
В наше время, в этой пандемии, этот настрой приведет вас к самым мудрым мыслям и поступкам.
Такий намір приведе нас до наймудріших думок та вчинків.